Вони отримали потужну відповідь на удари по мирному населенню у вигляді бавовни на нафтопереробних заводах, тобто це був і в Краснодарському краю, в Сизранський ен пе зе та Куйбишевський ен пе зе. І от як ви оцінюєте вплив таких ударів на військовий та промислові інфраструктурі ер еф та на здатність її продовжувати війну? І чи можна вважати подібні операції системним фактором, що знижує бойовий потенціал ворога, чи це більше точкові якісь успіхи?
Ну, власне, це абсолютно системні удари, це не відповіді, бо відповідь завжди є симетричною або асиметричною, але відносно завданої шкоди нам. Тобто, якщо би це була відповідь, то ми би мали бити по їхніх житлових будинках, чого апріорі ми собі не можемо дозволити, не можемо цього припустити навіть, тому що все-таки ми є демократична країна, і навіть війна для нас має дотримуватись певних правил, на відміну від противника, який на державному рівні поставив принцип геноциду і терору цивільного населення України. Але наші системні і планові удари, які плануються, закладаються в плані знищення військово-промислового комплексу, а нафтопереробний комплекс Росії, власне, входить в систему військово-промислового комплексу Росії, то е, насправді ми наносимо удари за попередньо підготовленими маршрутами, виділеними під це засобами, паралельно проводиться розвідка, наскільки ефективний чи неефективний в структурі російського військово-промислового комплексу конкретний об'єкт. Проводяться перерахунки, якщо він буде виведений з ладу, які це будуть збитки, якщо він буде виведений частково з ладу, наскільки він буде виведений термін. Тобто ці всі аналіз детальний проводиться, під це виділяється, прораховується, скільки потрібно засобів ураження, визначаються терміни, строки, відкриваються певні, скажімо, шляхи в системі прикриття для того, щоб не було дружнього вогню, і запускаються засоби ураження на територію противника. Чи це безпілотники, чи це якісь гібриди, залежить від глибини територій, на яких знаходяться власне ці об'єкти. Його знищується, знову ж задається удар, проводиться розвідка, дослідження, вивчення, наскільки коефіцієнт корисної дії був під час запусків, наскільки вразили чи не вразили ворожий об'єкт, скільки потрібно залучити додаткових засобів, щоб його або повністю вивести з ладу, чи, скажімо, привести його в якийсь певний стан непридатності в довгостроковій перспективі. Потім вивчається і паралельно досліджується, які підприємства можуть, скажімо, взяти на себе певне навантаження на момент виведення об'єкту противника. Також досліджуються ті об'єкти, які, скажімо, є вузловими чи центральними в загальному комплексі.
Це величезний процес. І інколи вивів, вивівши якийсь агрегатний вузол заводу, можна зупинити ціле підприємство, чи навпаки знищити в ла-, в ланцюгу поставок сировини на конкретний об'єкт, чи там субпродуктів, які випускаються. Тобто, умовно кажучи, є нафтопереробна галузь, є сира нафта, з нафти роблять пластмаси, резини, палива, мастила, їх використовують, чи навіть хімічні промисловості, їх використовують там для виготовлення палива до техніки, до ліка-, до літаків, до ракет. І от якщо якусь з тих ланок вивести з ладу, як це вплине на загальну боєздатність російської армії? Приблизно ось так проводиться аналіз, дослідження. Але це все може відбуватися, якщо відбувається системна робота, системне планування. І ну, це свідчить про високий рівень, власне, української армії, високий рівень підготовки такого рівня операцій, які дуже часто стають стратегічними. Недаремно зараз більше двадцять відсотків російської нафтопереробної галузі, по суті, виведена з ладу. Це величезні мільярдні втрати для них, і це ми ж бачимо зараз, що в багатьох їхніх регіонах, як і в глибині Росії, так і на окупованих територіях, для російської армії постала проблема в поставках палива навіть для армії. Я не кажу про там аграрних секторів чи для е, тих промислових комплексів, які є суміжними в плані підтримки російської армії. Ну і, звичайно, це стає проблемою і для цивільного населення, яке залишається живим, бо на них прямо не прилітає, але вони відчувають проблеми в плані переміщень, в плані отримання палива, в плані оцього незадоволення і бродіння російського населення, якого так дуже боїться Путін. Тому, власне, ми бачимо прямі втрати, безпосередні втрати, ми бачимо суміжні, ми бачимо ті, які зачіпа-, торкаються знищення однієї структури на другу чи систему, і ми бачимо, як це впливає на суспільні настрої росіян. Оце бажання Путіна відокремити велику частину російського населення від відчуття того, що війна на території Росії, власне, теж дає свою, своє значення і вплив на підтримку російського населення російської війни, Росії, Росії, війни Росії проти України. Наприклад, за крайній там квартал росіяни набрали менше війська контракту ввів в армію, аніж вони, скажімо, набирали раніше за місяць. Тобто ми відчуваємо, чому така різниця відбувається. Це і загальні втрати російської армії, це і, власне, оце перенесення війни на територію Росії, це і неспроможність російського військово-політичного керівництва довести чи підтвердити російським громадянам, що як там все йде по плану, потерь нет. Значить, вони не можуть цього заперечити, бо якщо вибухає нафтопереробний завод чи нафтопереробна паливна станція на території Росії, особливо у глибині, це бачать всі. Цього дуже важко приховати. Окрім того, як правило, в таких випадках там і знищується персонал, а він, як правило, є високоосвіченим, високоінтелектуальним, бо на їхніх заводах працюють теж і інженери, і технологи, а це призводить до того, що вони втрачають мізки раз, а по-друге, у прямому і переносному значенні, а по-друге, ті, хто не загинули, як правило, звільняються або йде відтік висококваліфікованих працівників, бо ніхто не хоче опинитися потенційною ціллю у перспективі. Тим паче вони самі себе добровільно прив'язали до військово-промислового комплексу, а отже стали законними легітимними цілями. І ось цей такий загальний комплекс, він може вибудовуватись і впливати на всі сфери Росії, життєдіяльності самої Росії, якщо, власне, це буде системно, як і є зараз. Звичайно, що роботи ще дуже багато, навіть той самий Ростех, російський аналог українському оборонпрому, має в собі, ну, принаймні, мав собі донедавна біля семи тисяч підприємств. Звичайно, не всі стратегічного рівня, звичайно, що стратегічного рівня підприємства це там сотні одиниць, а деякі є тільки як то без аналогів нетних, що якщо одне підприємство виводиться з ладу, вже навіть процес його виробництва не можна перенести на інші, бо він був унікальним чи особливим, чи, чи таким, що прив'язаний до конкретного якогось родовища, до конкретної копальні чи до конкретного місця прив'язаний, і, скажімо, фахівці до нього готують тільки в цьому місці, знищується підприємство, і в інших областях просто таких фахівців не готують. Це багато такий шаровий комплекс, який потрібно вирішувати для того, щоб були не просто уражені ворожі об'єкти, там, щоб не були просто звіти, що сьогодні уражено десять заводів, а власне для того, щоб це впливало у відсотковому плані на економіку Росії. Це дуже важливо. Навіть один-два відсотки втрати потужностей в конкретній галузі, якщо брати в цілому по Росії, це величезні мільярдні втрати.
Пане Іване, от ви якраз дуже змістовно та ґрунтовно пояснили, що відбувається на території Рашистської Федерації, так, з цими ураженнями. І хотілося б ще поговорити з вами з приводу тимчасово окупованих територій. Ось нещодавно буквально говорили про те, що вони вже там стоять в черзі так на бензин з талончиками, тобто ось така ситуація там дійсно дуже загострена, відбувається знову ж таки через ці нафтопереробні заводи. Ну і також, звичайно, там останнім часом постійно, майже не щоночі, місцеві жителі, вони скаржаться на П П О, скаржаться на вибухи, скаржаться на те, що там гучно. І хотіла б запитати вашу думку, чи можна сказати, от, що це сигнал про те, що ворог зараз більше, так би мовити, не почувається в безпеці навіть у глибині тимчасово окупованої території, а саме мова йде про Крим?
Якщо ми говоримо про окуповані території, то перш за все населення має розуміти, хто є виною оцих вибухів, а це є російська окупаційна армія. Особливо і виною тих, хто там десь бігали з російськими триколорами і дуже хотіли їх вітати, бо уявляли, що там обов'язково Росія їх засипле грішми. Як бачимо, Росія їх засипає ракетами і снарядами. І окрім того, окуповані території, на жаль, зараз виступають досить такою, скажімо, дешевою силою для залучення у Збройні сили Російської Федерації, оскільки там примусова мобілізація на окупованих територіях процвітає. Це зручно для росіян, це зручно для військово-політичного керівництва Росії. Тим паче, що особливо там, наприклад, ті території, які е, так чи інакше були прихильними, коли заходили російські війська. Розумію, що там зараз дуже сильно при, при, помінялося сприйняття окупаційних військ Росії. Ми знаємо, що там з'явилося ряд е, дуже потужних і партизанських рухів, які, власне, надають інформацію на неокуповану територію України, які проводять доволі вдалі рейди і завдання по виведення з ладу окремих там вузлів станційних чи наведенням на ворожі військові об'єкти, які вони там для себе обладнали, чи в місцях скупченнях російських військ. Якщо ми говоримо про Крим, то ми ж знаємо, що Крим, окрім, скажімо, як стратегічного призначення для росіян, російського на той час Чорноморського флоту, а тепер флотилії, мав велике і військове, і символічне значення, то, по суті, починаючи з двадцять третього року, Крим – це основна з цілей для наших безпілотників в плані знищення систем протиповітряної оборони, знищення портів, які використовуються російською армією, а також різного роду виду кораблів. Це дуже важливо, це дуже значимо, особливо донедавна з Криму росіяни, власне, достатньо під, сильно підтримували свої війська у плані резервів, у плані авіації, гелікоптерів, а також систем радіолокаційної боротьби чи систем протиповітряної оборони, яку вони застосовували проти Збройних сил саме на материковій територію півдня України. Ми знаємо, що із Криму противник перекидував ряд підрозділів на підсилення своїх військ і на Сумщині. Знаємо, що і Крим донедавна виступав як таким центром контролю російської армії за Чорним морем. Ну, але флотилію цю чорноморську вони зараз, по суті, відвели в Новоросійськ. В Криму так знаходяться системи протиповітряної оборони, але їхнє більше завдання зараз прикривати Кримський міст, ну і якісь важ... вкрай важливі російські об'єкти військові на території Криму. Ну і також для них там важлива певна символічна присутність. Хоча неодноразово вже спостерігалося, і теж партизани про це доповідали, що російські чиновники, які там з'явилися, російська політична номенклатура, як і військова, почали вивозити свої сім'ї звідти, вже в декілька хвиль було таких, для того, що вони розуміють, що потенційно не просто ризики для них безпосередньо, а й для їхніх сімей. І так виглядає, що вони не дуже впевнені, що російська армія зможе безперервно, чи Росія як держава-агресор утримувати ці території, все-таки вони десь приймають для себе такі рішення. Звичайно, що говорити про те, що е, є передумови швидкого звільнення Криму на даному етапі, хоча і можна, але знову ж, все-таки реальність показує інше, але те, що противник розуміє, що у випадку провалу їхніх військ на півдні материкової частини України може бути, це однозначно, тим паче всі пам'ятаємо і наш контрнаступ двадцять третього року, і всі розуміють, що вивчені напрямки, маршрути, і в будь-якому випадку це може відбутись. Ну і з урахуванням того, що велика кількість ударів за час широкомасштабного вторгнення противника відбулася, власне, по його військових базах в Криму, це і знищені системи протиповітряної оборони. Ми ж знаємо, скільки там неодноразових інформацій було про знищення С триста, С чотириста, власне, ці комплекси, які дуже дороговартість, там його собівартість інколи сягає і мільярда доларів, і особливо, якщо це експортні варіанти. А це все втрачається і дуже часто безповоротно. Ну і окрім того, там дуже серйозна мережа радіолокаційних станцій, де вони відстежували повітряний простір е, території і окупованої території, і, власне, вільної території України. Тому так, боротьба за Крим, чи вірніше за контроль повітряного простору Криму триває, і вона достатньо ефективна. Буквально ж недавно там в акваторії Чорного моря був виведений з ладу і корабель, який потенційно виходив для пуску калібрів, але був пошкоджений, і, по суті, вони і припинили тоді, коли був масований удар по Києву. Вони і не нанесли з акваторії Чорного моря з кораблів пусків, все-таки злякалися. Тобто це показник того, що ми можемо навіть локально реагувати там на появу ворожих кораблів і, по суті, зливати, зривати у противника його стратегічні плани, зокрема в пуску ракет.